Вітаю на каналі Pro Nails. Сьогодні будемо тестувати доглядовий засіб для нігтів Frenchi «Розумна емаль» вітамінний коктейль. В основі унікальна технологія насичення вітамінів киснем. Містить інноваційний комплекс стовбурових клітин рослин. Ексклюзивний флакон з унікальним зображенням та рельєфними елементами підтверджують оригінальність продукції та бренду. Давайте спробуємо цей продукт в нанесенні на наші нігті. На суху нігтьову пластину нанесемо один шар нашого засобу. Широка щіточка дуже зручна для нанесення. Захвачує майже всю ширину нігтьової пластини. Почекаємо пару хвилин до повного висихання. Наші нігті висохли, тепер наносимо другий шар. Засіб, окрім того, що доглядає за вашими нігтями, має біологічно активні інгредієнти, відновлює пластину завдяки унікальному комплексу стовбурових клітин рослин. Після першого шару надає нігтям неймовірний блиск. Ще раз наголошу, наносити засіб тільки на чисті нігті. Використовуйте протягом тижня, а в якості базового покриття нанесіть один шар під улюблений лак. Дякуємо за увагу! Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал.